Творче об'єднання «На, читай». Леонід Данильчик. Інцест першобуття. Читає Надія Крапка. Інь посунула шашку під бій. Зашарпаний картон ігрового поля прикро зашепотів у тиші пустої кімнати. Пучка вказівного пальця продовжувала притискати білу пластмасу фішки, виказуючи вагання Інь. В правиці Ян блиснув короткий меч вакідзаші і, стрімко описавши дугу, наче блискавкою, відсік проксимальну фалангу від кисті Інь. Палець поволі, неохоче, відділився та м'яко впав на криво накреслені клітинки поля. Ян обережно підняв обрубок, вклав раною в рот, всунув меч у піхви та неквапно добув запальничку Зіппо. Чиркнув кремінь і спалахнуло полум'я, розсіявши довкола себе різкий запах бензину. Ян припалив палець, ніготь огидно зашкварчав, але сигара, утворена із людської плоті, розкурилась та овіяла голови гравців густим туманом. Дим розчинився, і огляд настільної баталії знову став доступним. Ян струсив попіл. Його шашка перестрибнула підставлену, сягнула краю поля і пафосно перекинулася, ознаменувавши таким чином свій перехід у дамки. Перевернута шашка перетворилась на глиняний келишок для саке. Інь повільно опустила очі, оглянула куксу, кліпнула, і з рани вирвався тонкий струмінь крові. Багряний потік наповнив новоутворену ємкість. Інь переклала її на вцілілу долоню та з низьким поклоном подала переможцю. Ян глибоко затягнувся плотською сигарою, його ніздрі вивергнули потужні каскади диму. Нахилився, вхопив зубами поданий трофей і, відкинувши голову назад, поглинув кров. Розтрощив щелепами тару. Кімнату наповнив скрегіт глини, пластмаси та зубної емалі. Інь висмикнула меч із піхов Ян, охопила опонента за потилицю і, рвучко вклавши в жест усю вагу свого тендітного тіла, прихилила його голову до ігрового поля.
Ян покірно вперся чолом в шершавий картон клітинок. Лезо меча полоснуло шию. Огляду відкрились хребці. Інь ретельно відлічила шостий та із зусиллям знадилась прокручувати його великим пальцем лівиці. Лопатки Ян почали провертатись, натягнули шкіру і, провернувшись на дев'яносто градусів, прорвали її. З ран видобулось густе біле пір'я. З кожним обертом хребця пір'їна за пір'їною із спини Ян вивільнялись могутні молочно-білі крила. Врешті вони забились в невротичному трепеті, зробили кілька незграбних спроб замаху та смиренно склались на спині. Зненацька розкрились. В два удари вирвали тіло Ян із обійм Інь та підняли його до стелі. Янгол заметушився, оббиваючи вапняну штукатурку із стелі у пошуках виходу. Інь кинулась та вхопила його за ногу. Понівеченою правицею міцно стиснула стопу, а мечем у лівиці сікла шаленими ударами литку одразу над п'ятою. Ян істерично бився в прагненні свободи, і врешті черговий удар леза роздробив хрящі та відсік ахіловий сухожилок. Звільнений Янгол рвонув. З льоту вгатив у склопакет металопластикового вікна. Феєрія блискучих уламків вибухнула усебіч. Ян випорхнув назовні. Скривавлена сотнями дрібних поранень, Інь провела поглядом прощальні віражі Ян, виставила поперед себе трофейну стопу та почала ворушити її пальці. Ян сіпнувся. Неприродньо змінив траєкторію польоту. Знову сіпнувся. Ручко розвернувся. Інь маніпулювала його рухами за допомогою пальців стопи. Швидко опанувала принципи залежності і уже геть майстерно продовжила контролювати політ Янгола. Вдосталь набавившись маріонеткою, підступила до підвіконня, оглянула скляні ікла уламків, що злостиво стирчали з віконної рами. На мить завмерла та спалахнула істеричним гнівом. Ошелешено замолотила п'ятою Ян по гострим прозорим сколам. Плоть розліталась понівеченими шматками, залипала на обличчі Інь та прикрашала відкоси вікна рясним криваво-сірим візерунком. Ян закляк, повис у безмежжі, повільно обм'як і повалився у крутому піке. Крила шалено закрутились, пір'їни чіплялись за простір, в'язко тягли його за собою, пророкуючи гулкий вихор.
Вир набирав потуги, захоплював довкілля. Тонка голка його дна стрімко пірнула в діл і розчавила в собі Ян. Янгола розтекло в божевільному коловороті, і лише розмазані образи спотвореного обличчя проносились у божевільних потоках. Інь заверещала, і її пронизливий крик наповнив вихор силою. У відповідь вир оглушливо застогнав та потроїв швидкість поглинання довкілля. Інь стиснула свої перси, біль спотворив її обличчя. Вона замружилась, вчавлюючи очні яблука в мозок. З сосків вирвались струмені молока, влились в загальний круговий безлад, і стогін вихору перетворився на крик розпачу. Пальці Інь роздушили перси та видерли їх із тіла. З ран поринули буйні потоки життєдайного материнського молока. Вихор захлинувся в хвилях та каскадах, засмикався. Порвав себе на нерівні шматки, застряг в молочно-кривавій каші. Буття не витримало, зойкнуло і сплеснулось, схлипнуло та провалилось в нікуди, зникло. Терпка іскра стиснутого в ніщо всесвіту продовжувала пульсувати серед безмежного нічого, чекаючи слушного моменту, коли баланс неіснуючої порожнечі дасть натяк на ймовірність похибки і реальність зможе знову вибухнути нескінченним різноманіттям життя. Творче об'єднання «На, читай». Леонід Данильчик. Інцест першобуття. Читала Надія Крапка.